Всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо підготовку до Різдва та Нового року і будемо створювати нову святкову листівку. Для цього вам знадобиться аркуш паперу акварельного. Я його розділила на дві частини, і в мене вийшов такий розмір листівки. Потрібно взяти такий монтажний скотч паперовий або монтажну стрічку і зробити краї, відірвати такі шматочки і десь по 1 сантиметру зафіксувати з кожної сторони. Має бути такий однаковий край у вас вийти. Це буде в нас така чиста частина, на яку не буде заходити фарба. Нам не треба буде за неї перейматися, ми будемо знати, що вона в нас буде точно чистенька. Просто охайно так відриваєте, фіксуєте і будемо переходити далі вже до малювання. Я хотіла спочатку зробити це перед уроком, але вирішила, що краще вам покажу, як це робиться, щоб у вас не виникло ніяких питань зі стрічкою. Вона дуже легко знімається потім, не залишає ніякого клею, нічого. Ну, десь отак приблизно. І ось у нас вже є місце, площина, де ми будемо працювати. Вам потрібно якесь коло, ось, наприклад, цей самий скотч, або якась тарілочка, або чашка, десь такого розміру, щоб діаметр був десь такий, щоб влазив по центру. Нам треба його обвести. А вже ж ми можемо намалювати і від руки, але краще просто обвести, і все, і у вас буде готова така кулька по центру. Оце вже початок нашої роботи. Тепер нам треба взяти і домалювати низ нашої кульки. Це сніжна кулька, всередині в нас буде сніговик, ялинка, але ми маємо домалювати базу. Вона не обов'язково має бути якоюсь суперохайною, просто така підставочка. От. І далі, але має бути симетрично з двох боків.
Ну, приблизно так. І тепер в нас всередині буде знаходитись сама композиція. Маємо намалювати ось тут таку, як лінія горизонту. Ось тут у нас буде, наприклад, сніговик, такий з трьох кульок. Дуже-дуже простенько. Якийсь капелюх йому намалюйте, ніс, ці ручки, якісь гілочки. Дуже-дуже простенького. Ось так. Ось тут ми намалюємо якийсь невеличкий ліс, декілька ялинок. Теж в дуже простому варіанті. Може, там ще десь одна видніється. І ось тут можемо ще намалювати таку, як трошки згинається ялинка. Ось. І снігові якісь гори там, пагорби. І це наша розмітка така проста. Я не дуже натискала олівцем, щоб вам, мені потрібно, щоб вам було зрозуміло і видно, але коли ми працюємо аквареллю, нам не потрібні зайві лінії ніякі. Тому ми, якщо у вас є вони, ви їх охайненько забираєте. І будемо переходити до малювання. Спочатку нам треба з вами зробити сам колір кульки. Ми візьмемо синій. Треба його зробити трошечки таким темнішим. Такий насичений синій. Ось. І ось так от, починаючи з краю цього кола, нам треба нанести цей колір, до центру його розмиваючи. Не робіть, щоб було дуже-дуже багато води, бо буде у вас довго сохнути, вам це не потрібно.
Тут має бути більше білого, просто пензликом ось так забираєте. Коли працюєте акварелью, ви нанесли фарбу, а далі працюєте пензликом. Ви можете переміщувати за рахунок води фарбу, ось так, забирати, де вона вам не потрібна, лишати, де вам треба, щоб вона залишалась. Приблизно ось так у вас має бути. Якщо десь у вас є якісь крапочки крапають, нічого страшного, ви завжди можете це все пензликом забрати. Поки у вас коло підсихає, ми візьмемо з вами коричневий, зробимо підставку. Трошечки відступаємо від кола, щоб воно не змішалось з блакитним. І зафарбуємо підставочку. Ось так. У вас тут підсихає, не дуже треба поспішати. Ми будемо зараз вже пропрацьовувати лінію ось тут по краю та лінію горизонту. Треба підготувати такий синій, насичений синій з сірим трошечки, як сніг у нас в тіні. Можемо тут трошки додати кольору по краю. І ось тут, де в нас горизонт, де в нас сніговик стоїть, під сніговиком ми можемо трошки додати. Отут, де ялинки, теж можемо вже робити темніше. Ось так. Тепер нам треба взяти зелений, насичений зелений, як ялинка.
Зелений ялинковий, він має такий трошки смарагдовий насичений такий колір. Він не зовсім як трава. Якщо подивитись, то часто хвойні дерева, вони мають такий холоднуватий відтінок. Є навіть такий, як блакитна ялинка, вона має взагалі дуже-дуже ось такий ось відтінок. І зараз ми вже тут у нас підсохли ялинки, ми можемо трошечки по них попрацювати. Якщо воно буде розтікатися, нічого поганого в цьому нема. Ми просто робимо таким чином у два боки. І ось цю ялинку нам теж треба зробити. Зліва яка. Проведемо вертикально спочатку таку лінію, а потім будемо ось так в боки робити, як в нас ялинка йде. Тепер нам треба трошечки попрацювати зі сніговиком. У сніговика вони сніжні ці кулі, але все одно вони мають світло і тінь. Тому ми з одного боку, ось з лівого, під капелюшком ось тут, і з лівого боку ось так трохи поробимо йому тінь на його кулях. Чорним зробимо капелюшок. Бачите, в мене там не висохло і потекло. Я беру просто пензлика, забираю з нього зайву воду і забираю фарбу. Нічого страшного тут нема. Далі мені треба взяти помаранчевий, щоб зробити йому носика. Треба почекати, я не бачу, що там в мене згинається папір і там ще не підсохло. Тому треба трошки зачекати ось тут, щоб підсохло. Поки можемо намалювати Ці, скажіть мені, ручки його. Можемо додати трошки тіні до ялинок. Ось тут мені хочеться трошки тіні додати. Візьму чорненький, для того, щоб намалювати йому гудзики. Охайно подивіться, щоб у вас там було сухо. І ручки. Ось. Поки в мене там капелюх підсихає, я його пізніше намалюю капелюх, очі, посмішку і носик. А зараз я можу, по-перше, трошечки додати отут об'єму на коричневому, зробити трошки темніше з двох боків. І тепер я хочу взяти такий блідорожевий, щоб навколо самого шару трошки дати таку димку, якби. Коли ми знімемо ці стрічки, у нас буде трошки такий ніжний фон. Так. Тепер у нас тут підсихає це все наше, і ми можемо з вами трошки поробити деталювання. Візьмемо трошки чорного з зеленим змішаємо. І таку гілку провести. Ось. Сподіваюсь, що шапочка вже підсохла, і я можу її намалювати.
І поставити йому очі і посмішку. І тепер вже візьму помаранчевий і намалюю йому носик. Ось так. Можна ще додати чорненьким ось тут йому якісь чоботі. І коли у нас підсохне, можна буде ще додати трошечки магії. Якщо у вас є білий або білий гуаш, наприклад, або біла ручка якась маркер. У мене є ось така біла ручка. Вона, бачите, нею можна робити такі білі плямки. Так як це в нас кулька снігова, то тут буде цікаво поробити білі плямки різного різного розміру, як сніг. Це можна поробити ручкою, а можна робити гуашю пензликом, що у вас є. Ось так. Можете навіть, якщо є білим, допрацювати сніговика більш білим таким, щоб він був. Або залишити як є, але зі снігом воно буде виглядати більш цікаво. Треба дати йому підсохнути, і поки воно буде підсихати, ви нічого не робите, а потім знімаєте оці стрічки і можете підписати з Різдвом, і ваша листівка буде готова. Я можу зараз зняти, в мене майже сухе воно по краю. Бачите, у нас залишається такий охайний білий край у листівочки. І ваша кулька готова. Не поспішайте, коли це будете робити, давайте гарно просихати вашим шарам, перш ніж переходити до іншого. Тоді у вас буде дуже охайна робота. А на сьогодні це все. Дякую всім, хто зі мною малює, і чекаю вас на наступних уроках. Па-па!